Скажіть, будь ласка, чи довіряєте ви взагалі владі країни?
Владі країни?
Так.
Ні.
Ні. А як ви думаєте, якби були вибори от зараз президента, кого б народ обрав зараз?
Ну, я не знаю, кого б народ обрав. Ми, по-перше, у нас немає кандидатур. У нас же ж немає предвиборної кампанії, кого б народ обрав.
Ну, а як ваші думки, от кого б все ж таки вони?
Знаю.
Не знаю. А у місті, а якби у місті? Якби у місті були вибори, за кого б люди проголосували зараз?
А які у нас є кандидатури на сьогоднішній день?
Ну, от ми що то вас хочемо запитати вас.
Ну, я що знаю, мені сказали, кого до того чи за того я б сказала. Так я
Я зрозуміла. Вашого аналізу якогось. У вас немає ніяких? Ні. Нема. Я зрозуміла. А як ви думаєте, що має робити влада, щоб ви їй довіряли більше, щоб люди їй більше довіряли?
Ну, влада має бути більше, так, і більше довіряти мала, влада людям має довіряти, щоб люди їй довіряли.
Тобто влада повинна спочатку довіряти людям, так? Дякую. Взагалі владі країни ваші?
Знаю даже. Ну так, 50 на 50.
50 на 50. А якби були вибори от на днях, як ви думаєте, за кого б Україна наша народна?
Ну, сейчас думаю, за Зеленского.
За Зеленського, так? А у місті за нашу?
После. Я интересно, я за кого голосувала?
Ну, от як ви думаєте, голосували б люди, кого б люди обрали зараз?
Так нема ж кандидатів голосувати. Я даже не знаю. Ну, наверное, тот же мэр остался.
Цей самий мер і залишиться, думаєте, так, якщо будуть мери?
Кажется, навряд чи.
Так, а ви думаєте, що навряд чи, так?
Ну, напевно.
А у вас є якісь кандидати?
Ні.
Ні, я зрозуміла. І, як ви думаєте, що повинна робити влада взагалі країни і місцева, щоб люди їй довіряли більше?
Не розкрадати бюджет кошти.
Не розкрадати бюджетні кошти, а ще Щоб закінчилася війна, так тоді буде люди більше довіряти.
Війни йшли.
Дякую вам, дівчата. Довіряєте ви владі країні?
А як ви думаєте, якби були вибори за президента, яка це
За того, хто при владі, а в місті, якщо були вибори?
Якщо кого вибори?
У нашому місті, якщо і мера, у президента, зрозуміло, а в місті нашому Славутичі, як ви думаєте, люди б за кого
Ну, потрібно і кандидата, щоб дивитися. Поэтому пока ж ми ж не рассматриваем ни президента, кандидатом, ни мэра. Есть один человек, ты там или ты торгуешь. Или на месяц отваливается.
Я зрозуміла.
Все по одному, пока нет никаких. Выборы на данный момент не на часі.
Не на часі, так? А дивіться, я зрозуміла, це тільки ворогам на руку, правильно? Якщо ми тут будемо гризтися, хто у нас буде кандидатом. А ще таке запитання: як ви вважаєте, що має зробити влада, щоб ви і взагалі люди їй довіряли більше? Будь на якому рівні влади?
Вот не доверяют.
Думаєте, люди зараз довіряють владі, так?
Так, у нас же ж не 17, не 30-е годы. Все открыто, все в интернете. Всё просто.
Ставити вам пару. Ми робимо сюжет. Скажіть, будь ласка, чи довіряєте ви владі країни?
Ні.
Не довіряєте. А якби вибори були зараз, за кого б голосували, як за президента?
Ой, девчонки, даже не знаю, за кого. Вот настолько вот эта коррупция съела нашу страну.
Угу.
Вот.
Як думаєте, ну за президента не знаєте, ні, ніяких варіантів немає у вас, за кого б голосували? Я зрозуміла. А якщо за мера місцевому рівні, як ви думаєте, за кого б голосували?
Да, нормально мужик.
За нього б голосували, да, як і зараз мер, да? Нормальний мужик, добре. А ще скажіть, будь ласка, як ви думаєте,
Дело в том, деле, город у нас молодой, новый, все сделано на совесть, когда строили. Вот, так что проблем особых у него нет у нашего мэра.
Я зрозуміла. А як ви вважаєте, що має зробити влада, щоб ви їй довіряли більше? Взагалі влада, от.
Девочки, идет война. Ну, какая доверие и
Яска, чи довіряєте ви владі країни?
Що?
Владі країни ви довіряєте чи ні?
Доверяю.
Довіряєте. А якби були вибори зараз, за кого б голосували як за президента люди, взагалі, як ви думаєте?
А за кого я? Ну, за Зеленского, наверное.
За Зеленського, так?
Ні, ой.
Думаєте, не за Зеленського? А як думаєте, за кого?
А какие кандидаты?
Ну, не знаю я, от просто у вас, можливо, у вас є якісь думки.
Ну, Смешко, вот Игорь мне нравился. Смешко.
Смешко Ігор, так? Угу. Добре. А на місцевому рівні, як ви думаєте, за кого б люди голосували? Як за мера?
За мэра?
Угу.
Ну, за наш.
За нашого, який є зараз, так? За нього б голосували. Так, а ще таке запитання. Як ви вважаєте, що повинна робити взагалі влада, щоб люди їй більше довіряли?
Меньше воровать.
Ні, скажіть, будь ласка, чи довіряєте ви взагалі владі країни?
І та, і ні.
Так і ні. А як ви думаєте, якби були вибори зараз, за кого б Україна проголосувала як за президента?
Ну, не знаю, з кого вибирати би прийшлося.
Ну, а які думки у вас? За кого б все ж таки?
Не знаю. Я не можу сказати тут взагалі.
Я зрозуміла. А якщо на місцевому рівні за мера, якби були вибори?
Ой, тут я теж не скажу.
Я зрозуміла. А як ви думаєте, що має робити влада, щоб ви їй взагалі довіряли більше? Ви і взагалі люди?
Ах, бути попроще і бути ближче до людей.
Проще і ближче до людей. Добре. А ще, чи ви довіряєте владі країни?
Так.
Довіряєте. А якби вибори були зараз, за кого би проголосували люди, як за президента, як ви думаєте? За Зеленського. А як ви
За мера, якщо б
Так.
Та
Я згодна. Що має зробити влада, щоб ви їй довіряли більше і взагалі люди?
Тут игры выставили.
І які у вас думки виникають, як ви думаєте?
Создавайте робочі місця.
Мгм. Щоб люди працювали. Дякую.